Друзі, мої вітання. Трохи катастрофа. Понеділок — це завжди, в принципі, катастрофа. Не трохи, а дуже сильно. Нам потрібно кілька машин. Не потрібно. У нас сьогодні, ось подивіться, яка пачка. У нас сьогодні було... Ні, п'ять! П'ять реєстрацій! П'ять реєстрацій машин було. Одна видача, завтра багато видач, післязавтра видачі. І зараз нам потрібно швидко поїхати на митницю і замитнити один з автомобілів і, відповідно, вам його показати, тому що завтра дуже рано вранці воно забирається. Через те все готово. Е, номера зараз подивимось, які там на ньому. п'ять, сім, шість. Верхні номера. <laughs> Чудово, довго шукати не потрібно. І їдемо на митницю. На чому їдемо? На ку сім їдемо. Ви вже її бачили, через те ви взагалі клікнули на це відео і поїхали. Понеділок — це просто завжди катастрофа. Друзі, якщо вам потрібно щось, щось в понеділок, будь ласка, залиште це на вівторок. Тому що я розумію, що пройшли вихідні, ви в п'ятницю подивились відео, в суботу-неділю відео подивились. І потім в понеділок треба зв'язуватись. На вихідних ще знайшли якусь машинку. Треба надіслати Роману цю машинку, щоб її запустили в роботу і таке інше. Друзі, понеділок катастрофа. У мене просто тут, ну не знаю, в кожному месенджері просто більше двадцяти повідомлень, які не відкриті ще, і при цьому, що більше сотні вже було відкрито. ку сім! ку сім гарненька машинка стоїть зараз у нас тут. Чіпляємо на неї номера. Їдемо швиденько на митницю, поки її не закрили, тому що завтра просто з самого-самого-самого ранку, завтра о сьомій годині ранку вже цей автомобіль має забиратись. Потім пів на восьму вже має забиратись ось цей мега гарний білий R-Line ем, Allspace великий. Там, як ви бачите, є ще один R-Lineчик. М-м, також тігуанчик. Взагалі, гарні машини. Мені подобаються ці машини, які тут стоять. А вам подобаються вони? Пишіть ваші думки в коментарі. Три літра. Три літрика. Шість циліндриків. І всі вони там мурчать.
А мені подобається робота трьохлітрових двигунів. Ворота зачиняємо і поїхали. Швидко, швидко, швидко. Скільки у нас ще часу? О! У нас ще аж цілих аж півгодини. Чудово. Я думаю, що ми все ж таки зможемо дотриматися нашого слова. Точніше, я в даному випадку зможу дотриматися свого слова, що я в понеділок все підготував. Audi ку сім. Те, що три літра ви могли почути, це що не ес кю сім. Це ви також могли почути, зрозуміти. Швидко їхати не буду, тому що колеса лежать просто так не закріплені. Можливо, доведеться ще щось придумати з цими колесами, тому що далеко будуть їхати з ними. Це в нас автомобіль дев'ятнадцятого року і, в принципі, була думка, що він був вироблений в вісімнадцятому році, але ні, це в нас автомобіль чистий дев'ятнадцятого року і пробігу він має, зараз я вам скажу, вісімдесят вісім тисяч пробігу має цей автомобіль. Автомобіль в нас з лізингу, автомобіль в нас з П Д В. З П Д В автомобіль дуже цікавий для України, як ви знаєте, та й взагалі він цікавий для всіх країн, котрі лежать за межами Європейського Союзу, або ж для юридичних осіб, котрі є платником П Д В і вони знаходяться навіть на території Європейського Союзу. В такому випадку вони також можуть відшкодувати це П Д В, яке вони заплатили. Тільки в даному випадку це вже буде відшкодовування не П Д В, а відшкодовування а, застави. Застави за П Д В. Так ось, а, цей автомобіль у нас безаварійний, цей автомобіль у нас в досить хорошому косметичному і технічному стані. Він також просто в чудовому. Ну і комплектація, ту, яку він у себе тут на борту має, вона також досить-досить непогана. Що саме він має, ми про це з вами поговоримо після того, як отримаємо Ausfuhrbegleitdokument, що дехто називає ес а т, дехто називає екс е, екс е ікс, дехто називає митна експортна декларація, а німецькою він називається Ausfuhrbegleitdokument. Просто перфектний таймінг. Звісно, було в планах замитнити сьогодні ще одну машину, але не вдалося. Нічого страшного, залишимо це на завтра. Але цю машину замитнили, це саме головне для того, щоб дотриматись слова. Друзі, що ж ми тут придбали? Склопідіймачі має авто. Електричні. Угу. Пишіть, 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 хейтер, приходьте в коментарі, давайте, починайте. Що це він на ку сім про склопідіймачі говорить? А Б С навіть є в нас. І С Пі присутні, парктроніки передні, парктроніки задні, камера заднього огляду.
Подвійне скло бічне. Панорама ви могли побачити. Це в нас S-Line. Ви будете також бачити трохи тут фотографії під час того, як я вам розповідаю, щоб не лише це все було на словах. S-Line у нас зовнішній, S-Line у нас внутрішній в цього автомобіля. Пневматична підвіска присутня, контурні, індивідуальні, зручні, мегазручні сидіння, цифрова приладова панель, чотирьохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь передніх, підігріви сидінь задніх не впевнений. Немає обдуву через те, що в нас алькантара з шкірою. На алькантарі обдуву немає і він не потрібен на алькантарі. Алькантара не так парить, ну вона взагалі в принципі не парить, на відміну від шкіри. Асистент в нас присутній екстреного гальмування, контролю сліпих зон, випарковування і зміни смуги руху. Асистент утримування смуги руху, адаптивний круїз-контроль, розпізнавання дорожніх знаків. Фаршуля перед нами їде, не може зрозуміти, куди їй їхати, як їй їхати. Так ось, саунд-система Bose, електрорегулювання сидінь передніх, у нас водійське сидіння з пам'яттю присутнє, таке колесо ти вже з'їхало, вклалося, і тепер воно лежить так, як йому треба. <laughs> Амбієнти підсвітка, шторки на задніх дверцятах у нас присутні, безключовий доступ у нас присутній. Кришка багажника відкривається помахом ноги під бампером. Дотяжки на дверях в нас присутні. Якщо ти не зачинив двері, автомобіль це зробить для тебе, за тебе. Ну, в принципі, не зачинив, він їх такими і залишить. Не дозачинив, він тоді їх візьме і дозачинить. Мультимедійна система з навігацією присутня, само собою. В нас є head-up дисплей, в нас є асистент нічного бачення. І також хотів сказати само собою, але це далеко не само собою, тому що далеко не кожна ку сім має таке. Це в нас пневматична підвіска. Звісно, багато які ку сім це мають, але це не є базовою опцією в ку сім. Це не є в кожному автомобілі. Там вже траплялись такі ситуації, коли люди хотіли придбати автомобіль, були впевнені, що в ньому є все ж таки пневматична підвіска, а потім вияснялось, що ні. У мене знайомий приїхав вісімсот кілометрів кудись був, приїхав, перевірив всю цю машину просто повністю і вздовж і впоперек, сказав, все, я її купую, я хочу купувати, поїхав її купувати. Ну, перевірив спочатку, там, наприклад, той самий CarVertical подивився, подивився ем, Історію по офіційному дилеру, двадцять п'ять дзвінків зробив до дилера, все, що можна було, лише випитав. І поїхав по машину і каже, все, я вже її буду купувати. Приїхав туди, а там немає пневматичної підвіски. Це для нього було дуже важливим. І, і все. І, і не купив машину. І поїхав назад. Трапляються такі речі, це все потрібно дивитись. Ну і це дуже елементарно, в принципі, зрозуміти. Якщо немає фотографії багажника, то можна попросити, щоб дилер зробив фотографію додаткову і вам сфокусувався саме на лівій стороні багажника, і тоді ви побачите, чи є там пневматична підвіска, чи нема. Зараз ми вам покажемо тут фотографію, як вона виглядає, і це можна зрозуміти. І, в принципі, все. У Туарега, наприклад, все простіше, в нього тут є дві крутьки, так би мовити. Так ось ліва крутька в нього присутня завжди. <laughs> Чому ти так? Такий білоруський трохи акцент. Батька крутька, картоцька. <laughs> А права крутька <laughs> в нього присутня лише в тому випадку, коли автомобіль обладнаний пневматичною підвіскою. Це що було в попередньому поколінні, що зараз в сучасному поколінні, актуальному, ситуація така сама. Ну що, задачу, в принципі, ми сьогоднішню виконали. Автомобіль замитнили, документи підготували, також для вас відео зняли, що, в принципі, було спонтанно певною мірою, як ви бачите, вже стемніло давним-давно. І, в принципі, все. Давайте ми ще трошки вам ззовні покажемо цю машину. Я, правда, не знаю, що буде видно зараз на цю камеру, але, можливо, ми знайдемо якийсь, якийсь матеріал, який вдень знімався з відео що нового, коли вона тут стояла з-поміж інших автомобілів. S-Line зовнішній, ви могли це вже чути і бачити з фотографій. В нього також Black Edition присутня, тут в нього чорний колір, а не хром. Тут в нього чорний колір, а не срібний, і тут у нього чорний колір, а не хром, і також релінги в нас також чорні. Це у нас Black Edition, двадцять другі оригінальні, легкосплавні, гігантські красивенні диски, матричне світло, це також могли ви побачити. Ось такий автомобіль, друзі, сьогодні був в нас, в наш вечір. У вас це день, ранок, ніч. Що це у вас? Пишіть в коментарі. До речі, коли ви дивитесь мене, коли для вас найзручніше мене дивитися, коли мені найкраще публікувати відео, пишіть це в коментарі. Я прислухаюсь до вас. І, можливо, змінимо п'ятницю на якийсь інший день, можливо, змінимо, ну так, сімнадцята година у нас, вісімнадцята година в Україні, також на якусь іншу годину. Пишіть це все в коментарі, пишіть, як ви знаходите цей автомобіль в коментарі. Залишайте ваші думки в коментарях, ви це знаєте, я це знаю, вже не плутаю. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм і до зустрічі в наступному відео.